Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні вашій увазі пропонуємо частину колекції порцелянових скриньок. Маємо скриньки виробництва Англії та Германії. Зараз більш детальніше їх розглянемо. Ось така красива скринька з квітами. Є маркування, щедро розписана позолотою. Наступна з однією квіточкою. Розпис золотом є по всіх боках скриньки, теж є маркування. Ця скринька по центру має красивий букет, синє обрамлення, також розпис золотом, є маркування. Ось така красуня. Така скринька має овальну форму. По всій скриньці бачимо орнамент пейслі. Ось така цікава. Наступна скринька виготовлена у формі підкови, має красивий малюнок, розпис золотом та кобальтове обрамлення по кришечці. Ось така скринька має продовгувасту форму, ніжна квіточка по центру, знову ж таки розпис золотом, є маркування, це Германія. Ця скринька виготовлена у формі серця. На кришечці по центру зображений букет польових квітів. Ця скринька дуже ніжна, із зображенням фіалок та листочків. Має таку трикутну форму із заокругленими сторонами. Є маркування. Дуже ніжна і красива. Така скринька виготовлена у формі лебедя, який тримає квіти. Всі квіти та листочки цілі без пошкоджень. Всі скриньки в дуже гарному стані. У використанні майже не були.